Вітаю всіх, доброго дня! Е, у нас є, е, хочу нагадати, які в нас є книги. Давайте розглянемо швиденько, ви, щоб ви розуміли і задавали питання, якщо вони у вас є. Сюжетно-тематичний натюрморт – це виконання натюрмортом в м'яких техніках. Є додатки, є ось такий е, зміст про натюрморт, правила складання натюрморту, композиція в графічному натюрморті і покрокове, і покрокове виконання, покрокове виконання, виконання цього завдання. Бачите, покрокове виконання, як, на що ми робимо. Інша книжечка «Натюрморт на контрастні кольорові відношення». Це а, акварельний посібничок такий, щоб ви розуміли, як відтворювати, що робити, як рисувати, як малювати акварельними фарбами і покрокове виконання ціє, цього натюрморту. Є рисунок живої моделі з натури, теж, що тут дуже багато різних таблиць стосовно рисунку голови живої моделі, пропорції і зображення і деталі обличчя. Ну, бачите, і покрокове поетапне виконання цього завдання. Теж є е, е, оці всі е, додатки і дуже е, вдало все викладено. Декоративна стилізація натюрморту. Як, що, для чого, і дуже багата кількість додатків, термінологічний словник, покрокове виконання. Будь ласочка, рисунок складної гіпсової голови, що, як зробити, додатки, таблиці, покрокове виконання. І е, предостаннє основи формальної композиції. Це творчий колектив зробив е, з чотирьох чоловік, зробив цю книгу. Рисунки виконувалися вручну. Бачите, яка, який зміст, методика створення композицій стосовно законів, відповідно до законів композиції. Тобто, ну, книга утворилась дуже вдалою, і це вже друге видання доповнене. Все, перевидаватися більше не буде, будемо рухатись далі і буде щось інше. Ще цікаво, що в додатках тут рисунки Недошитко Олега Михайловича. Тобто, Дуже цікава книга для роботи, прописані завдання. І на останнє, є така програма образотворчого мистецтва для першого класу, але вона е, така ілюстрована і показаний де один тільки приклад в кожному уроці. Але в мене є дуже багато уроків стосовно оцих завдань, які тут є. Е, тобто, якщо вам потрібно, якщо цікаво, можете записуватись в директ, проведу семінар і розкажу, і все покажу. Ось таке є. Дякую всім за увагу!